Добрий день усім! І сьогодні поговоримо про такий цікавий камінь, називається цитрин. От, це дуже цікавий камінь, він, як багато хто вже знає, це камінь фінансового успіху. От, якщо ви займаєтесь от фінансовою якоюсь сферою, з фінансами зв'язано, то воно як от допомагає в, ну, успіху в ваших фінансових справах різних. І от покажу, що в мене є в наявності з цитрину. Такі от каблучки. Це от вони йдуть, розмір тут змінний у них, вісімнадцять плюс. Такі от є і з циркончиками, і от такі більш мініатюрні. Ну, тут є і маленькі, в принципі, версії теж, по-моєму, там і шістнадцять плюс розмір може змінюватись. Ця от іде в сріблі, наприклад, велика така. От, і тут вісімнадцятий розмір, тут теж якби необроблений цитрин і розмір змінний. Ціни всі теж можете робити скрін прикрас і писати мені на вайбер. Вайбер є в профілі мого YouTube канала. От, і також ще вам покажу, що є в наявності такий шикарний також браслетик з цитрина. От, всередині в деяких навіть, о, майже у всіх, бачите, як цікаво переливається кожна бусинка, дуже гарної якості. Цитриновий браслет. Бачите, да, навіть райдушки такі з'являються. Так, потім що ще? Є також така от підвісочка або кулончик можна теж використовувати такого плану. Є така от теж кулончик цитрин. Такого плану теж на ключики, так? Є цитрин, така от куля. Теж там от райдушки, да, з'являються цікаві такі. Особливо, якщо на сонці розглядаєте ці всі прикраси, то взагалі шикарно. Також є такий більш, ну, як непрозорий, з включеннями цитринчик обеліск. І є такий взагалі шикарний, чистий, гарний теж цитринчик. Холодний, приємно його тримати в руці. Ну, хтось любить більш прозорий, хтось менш прозорий. Є також пірамідка з цитрину натурального. Зараз вам теж покажу. Пірамідка. Натуральний цитрин. Є необроблений такий, більш якби, да, необроблена версія, просто камінь. Можна на якийсь або алтар, якщо у вас є, або ну, біля себе тримати, або в сумочку можна, навіть кулончик можна зробити, хто вміє. Так, є такий. Так, ще що у мене є? Є невеличкий отакий от браслетик з цитрину. Тут бусинки чотири міліметри на резиночці.
вісімнадцятий розмір, але можу ще відрегулювати на ваш розмір. Також є такий от чокер цитрин, галтовочка такого плану. Браслетик є зараз в такій от наявності. вісім міліметрів бусинки. Ціни можете робити теж робити скрін прикраси і писати мені на вайбер. Вайбер є в профілі. Кулон такий теж шикарний. Недавно з'явився з цитрина. Теж можна як арома використовувати там свої якісь улюблені парфуми, додати, носити. Ну, такого плану ще є кулончик. Є також невеличкий чокер такий, хто любить більш-менш, щоб були менші бусинки, невеличкі, да, наприклад. От. Потім є от такі от сережечки. Сережки є цитрин. І от такий ще є кулончик теж. Тут розмір теж можна регулювати, як шамбала він, там застібка. Ой, тут навіть теж райдушка є. Так, ну і також є різні мікси. От є, наприклад, з блакитним топазом цитрин. Такого плану вісім міліметрів кулька. Потім є шамбала з чорним турмаліном. Тут шерл, чорний турмалін у вигляді бусинок є, і в вигляді такого, як необробленого шерла. Теж такий камінь, можна сказати, на захист ваших фінансів, от, для прибутку, і одночасно йде як захист для вас. Бо чорний турмалін, він як іде захисний камінь. От, є різні от такі от теж мікс цитрин плюс аметист. Гранений такий цікавий теж варіант з цитрином. І такий теж вам покажу. Цікавий варіант. Так, каблучки вам показала, браслетики теж, кулончик. Ну, це, в принципі, все, що є у мене зараз в наявності. Періодично, буває, з'являються і інші прикраси. Можете також підписуватися і на мій TikTok, і на Instagram. От. Можна от такий, наприклад, мікс, наприклад, аметист, да, і всередині тут одна бусинка цитрина. Можливо, якийсь варіант є у вас, е, якось там, да, зробити прикраси.
От, так що теж можете писати мені на вайбер, також можете ще писати, якщо цікавить вас такий варіант, щоб приєднати вас в групу по прикрасах, теж можете писати мені на вайбер, додати вас в групу, то можу теж вас додати, якщо когось цікаво, бо я там теж виставляю або якісь цікаву інформацію буває про камені, от, або якісь, якщо новиночки у мене з'являються, то там в першу чергу, ну, люди, хто в групі, вони це все бачать. Ну і можна вибрати собі або для себе, або на подарунок різні прикраси з натуральних каменів, або якісь, буває, амулети цікаві у мене з'являються. Ну, а всім бажаю гарного, чудового дня. От, піду стрімити в TikTok. Теж не забувайте ще в TikTok підписуватися, бо ну, там можна, наприклад, в реалі побачити якісь новиночки, прикраси. От. І задати в онлайн якісь питання. Все, всім до зустрічі, всім гарного дня. Пока-пока.